Росія здійснила повномасштабне військове вторгнення на територію України. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Він наголосив, що російські війська наступають відразу у кількох напрямках. За словами Шкіряка, Генштаб Росії намагається розпорошити сили бійців АТО, щоб взяти під контроль населені пункти на Донбасі. Зараз найскладніша ситуація залишається біля Іловайська та Новоазовська, де зафіксовані великі сили російських військ. Про пряме військове втручання Росії заявили і США. За словами офіційного представника Держдепартаменту Джен Псакі, зараз іде контрнаступ російських військових на Донецьк та Луганськ. За даними Псакі, окупанти просунулися майже на сорок кілометрів вглиб України. Україна планує закачати іще газу до опалювального сезону. Наступний раунд газових перемовин відбудеться шостого вересня у Брюсселі або Берліні, повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан. За його словами, Україна планує закачати до опалювального сезону ще десять мільярдів кубічних метрів газу. Наразі в підземних сховищах п'ятнадцять мільярдів. У Кабміні побоюються, невдовзі Росія припинить поставки усіх енергоносіїв в Україну. Крім того, за словами прем'єр-міністра, у планах північного сусіда перекрити взимку газ для країн Є С. Водночас у Європі готують компромісні рішення з Росією. У п'ятницю віце-президент Єврокомісії Гюнтер Оттінгер має зустрітися з міністром енергетики Росії Олександром Новаком. Зокрема, обговорюватимуть, як подолати газову кризу в Україні. Луцький прикордонник Павло Гаврилюк отримав численні поранення кінцівок, складний перелом лівої руки. Павло Гаврилюк, двадцятитрьохрічний старший лейтенант Луцького прикордонного загону, закінчив Хмельницьку військову академію прикордонної служби. Коли молодого прикордонника перевели служити у зону АТО, аби зайве не засмучувати батьків, він сказав, що їде на кордон із Білорусією. Говорив матері, що не в змозі розмовляти, бо зв'язок поганий. Про важке поранення сина батьки дізналися, коли хлопця у важкому стані літаком доставили у київський військовий шпиталь. На одному з прикордонних пунктів військові в ніч на тридцять перше липня потрапили під мінометний обстріл. На Павла впала плита зруйнованого приміщення. Найбільше постраждала ліва частина тулуба. Павло Гаврилюк отримав множинні поранення кінцівок, складний перелом лівої руки. Зараз хлопець має проблеми із нирками, легенями та рукою. Він потребує тривалого лікування. Допоможіть хлопцю знову стати на ноги. Реквізити для допомоги можна знайти на сайті «Волинські новини». Голова Волинської облдержадміністрації Володимир Гунчик під час брифінгу із журналістами розповів, що після вирішення питань, пов'язаних з АТО та підготовкою до зими, в першу чергу планує зайнятися Луцьким спиртологічним комбінатом. За словами губернатора, він ще пам'ятає часи, коли спиртологічний завод виготовляв найкращу горілку в Україні. Такий успіх був пов'язаний із тим, що завод сам виготовляв спирт для своєї горілки, замість того, щоб закуповувати його в закордонних виробників. Видно, комусь це підприємство дуже сподобалося, і сьогодні ми не маємо ні горілки волинської, ні підприємства.
Для підприємства це крах, для області це двічі крах, тому що це головне підприємство, яке наповнювало область акцизним збором, зауважив Володимир Гунчик. Губернатор назвав Луцький спиртологічний комбінат завданням номер три для волинської економіки. За словами губернатора, наразі він вивчає ситуацію навколо комбінату та невдовзі планує зайнятися відновленням його роботи. Гунчик зауважив, що ситуація подібна до спиртологічного комбінату сьогодні відбувається на ка ха пе номер два та десятій шахті.